«Азот», как вы знаете, является владельцами 15 троллейбусов. На сегодня мы приняли решение, и «Азот» принял решение выпустить эти троллейбусы на линии нашего города. Для этого заключен сейчас на данный момент договор с коммунальным предприятием «Черкасы Электротранс» и проводится техническое обслуживание троллейбусов. В данный момент они уже поставлены на рога, сейчас троллейбус находится на обкатке внутри Черкасы Электротранс, сейчас заходит новые. Перечислена первая сумма, авансовый платеж в сумме 40 тысяч гривен за техническое обслуживание. Мы планируем, «Азот» планирует в данный момент создать общество с ограниченной ответственностью под названием «Новый троллейбус». И делает вклад в это общество все эти 15 троллейбусов, которые находятся на балансе ПАТ «Азот». Предлагаем коммунальному предприятию «Черкасы Электротранс» со своей стороны внести указанное ООО услуги по базе обслуживания, диспетчерскому пункту и услуги водителей. Троллейбусы будут утром выполнять развозку на «Азот», а в дневное время курсировать по маршрутам нашего города. Предлагаю Черкасскому городскому совету поддержать это предложение.
Я офіційно звернувся до керівництва «Азоту» з пропозицією саме таким чином покращити якість перевезень через створення спільного підприємства. Ці всі докази є, і пані Жуковська отримала і категорично заперечила йти таким шляхом. Останній раз вона категорично заперечувала йти таким шляхом, буквально там місяць тому, коли ми спільно зустрічалися з губернатором нашої області. Я дуже щасливий, що нарешті сьогодні ця пропозиція «Азотом» підтримана. І я дуже щиро сподіваюся, що 27 жовтня позиція «Азоту» не зміниться. Ви забули, на День міста «Азот» дарував тролейбус. А потім Жуковська вимагала, щоб міський бюджет за нього заплатив.
Мы троллейбус подарили, который находится сейчас в Черкассы Электротранс. Сергей Олегович, вы не забудьте одно.
Я сьогодні ввечері опублікую всі переписки і так далі.
Ни один человек,
Щоб розставити крапки над тролейбусами.
который находится на «Азоте», не выбирал вас. Ни один. Вы здесь находитесь и управляете городом, потому что вам дали мандат доверия.
Я прошу прокурора звернути увагу.
В любой момент мы можем прийти и вас оттуда вывести.
Представник «Азоту» щойно підтвердив, що адміністрація підприємства контролює голос кожного працівника. Таємного голосування не проводилося над працівниками «Азоту».
Я вам еще раз говорю.
І Сухачов проконтролював, що жоден голос працівника «Азоту» за мене поданий не був.
Сергей Олегович. Сергей Олегович.
Яким чином адміністрація здійснює контроль голосування, я просив би правоохоронні органи перевірити.
Сергій Олегович, де ви діли 11 тролейбусів, коли Жуковська подарила вам 2 роки назад? Де ви їх діли?
От перше. Це було ми, і ми цим гордилися, вже ж раз їх дарили. Ну майте совість. Якщо ви робите, то робіть до кінця. І я вам хочу всім вам звернутися до вас. От ми всі люди, ми всі черкащани. Чому ми дозволяємо, щоб нас дурили? Дурили сьогодні, вчора дурили, будуть дурити завтра. Чому ми не звертаємося до того? У нас Зубик іде по 195 округу. Для нього зачистили всіх, зняли Нетовкіну, зняли мене. І вчора він з президентом стоїть в інституті, і який голосував. І ми дивимося зараз і розбираємося за якісь тролейбуси. Це теж такий же самий піар. І перестанемо, коли ми перестанемо, люструємо всіх і перестанемо їм, так сказати, подкалібничати, тоді ми станемо людьми. До тих пор, поки ми не станемо людьми, вони нами будуть управляти. Зупиніться. Зупиніться і подумайте.